Суперфіналістами проекту X-Factor Луна Волкова.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel.
Другою пісню Пора перейти України та супроводжувачами тренувальної групи та найкращими піснями.
Зараз Трускавець, тридцять перше грудня, йдемо від бювету до джерела Юзя через курортний парк Адамівка.
Десятого січня
Подивимось, скільки людей в парку гуляє.
на гостях ві ай пі.
Біля бювету було трохи більше людей. Бачимо, хтось спортом займається, тут спортивний майданчик чудовий. В минулому році встановили. І багато літом, дуже багато тут людей грають і волейбол, і баскетбол, і тут на прокат беруть велосипеди, самокати. Ну, бачимо, і старші люди займаються. Ну, в спорті що головне? Не втра-, не втрачати кваліфікацію. Ось так можна оздоровитися в Трускавці і не тільки мінеральною водою, чистим повітрям, а ще й на спортивному майданчику. А хтось отак оздоровляється. Бракує або забагато, напевно, свіжого повітря в парку. Вирішили люди трошки його розбавити. Чудова погода сьогодні перед Новим роком. Плюс одинадцять. Білочок дуже багато і людей багато в парку ходять. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також велика подяка за всі ваші коментарі, які ви пишете. Приємно читати і відповідати на них. Переїхало трохи більше людей на різдвяні свята, ну але все рівно немає тої кількості, яку може прийняти Трускавець. Не всі готелі, санаторії і приватні будинки завантажені повністю. Ось бачимо, люди білочку хочуть покормити.
Ну, ти давай, та й давай. Вона тут зібрала, що могла.
Не знаю, в парку дуже багато білочок. Зустріти їх не проблема.
Дійсно, погода така, як весною, приблизно місяць березень, ну ніяк не тридцять перше грудня. Чудово можна прогулятися, подихати свіжим повітрям, просто відпочити від всього, посидівши в парку. Багато людей гуляють зі своїми домашніми улюбленцями.
Боніта, Боніта, Боніта.
Можна і так оздоровлятися. Шведська ходьба по велосипедній доріжці.
Главное, чтобы все были живы. То тут непонятно, что вообще.
Ну, я вам скажу, спорт є спорт. Трускавці є чим зайнятися, є різні спортивні майданчики, спортивні заклади, басейни. Також, якщо зимою, є неподалік гірськолижні курорти, якщо є сніг. А сніг буде на другий тиждень, обіцяють. Зима ще попереду. Трускавці завжди переважно зима починається вже після першого січня. За десять років, я пам'ятаю, один рік такий ще був, що, напевно, цілий грудень було зі снігом, а так, переважно було тепло. Ну, випаде там на один день-два, та й розтане. А далі зима вже починалася після сьомого січня і було цілий лютий, і бувало, що й до квітня. Сьогодні в парку вистачає людей.
Бачу, люди і за столиками сидять, і, і не холодно, я вам скажу. Дуже тепло сьогодні. Люди вже, я так зрозумів, проважають старий рік. Ну, в кожного різний спорт. Не весь парк такий чудовий, з бруківкою, і стежками, і з велосипедними доріжками. Це тільки, напевно, третя частина парку до джерела Юзя. А далі лишився ще старий асфальт, який вже з ямками, і важко по ньому ходити, не то що їздити.
Ну,
Ну, я надіюсь, після закінчення війни це все діло виправиться. Ну, але погодьтеся зі мною, що по таких стежках приємно ходити. Ми зараз прямуємо до одного з місць, яке в Трускавці дуже відоме, і всі відпочиваючі також приходять до того джерела. Джерело Юзя. Вода містить в собі гліцерин, який корисний там для шкіри. Кажуть, що має омолоджуючий ефект ця вода. Ось бачимо вказівник, де джерело Юзя знаходиться. В цілому парку встановлені вказівники. Є така водойма, але зараз немає тут ні диких качок, ні лебедя, які тут були осінню. Дуже багато тут було диких птахів. Їх тут люди кормили цілу осінь.
Але як тільки взявся мороз, тоді вже десь чи їх забрали, чи вони полетіли, невідомо мені. Але якби морозу не було, то вони були б до сих пір. Ми вже наближаємося до джерела. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є внизу в описі під відео. Ось так виглядає джерело Юзя. Більшість людей, які приїжджають, вони не знають е, цілющі властивості цієї води. І просто прогулюючись парком, просто дивляться зверху та йдуть далі. Але ця вода дуже корисна для вмивання. І вона постійно тече, не замерзає навіть взимку. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного святкування Нового року. Будьте здорові і щасливі і мирного неба вам над головою. Всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
А, послухай, что белочки убежали.